Привіт! Кожна назва на карті – це не просто слово. Це справжня капсула часу, в якій заховані неймовірні історії. Ну що, давайте разом зазирнемо в ці таємниці, які ховаються просто у нас перед очима. Уявіть собі на секунду, що всі люди раптом втратили свої імена. Просто зникли. Ми б опинилися у світі безликих, втратили б частину себе, частину своєї історії. Адже те, що ніхто не пам'ятає, з часом просто розчиняється в повітрі. Так от, з місцями та сама історія. Назви міст, сіл, річок – це їхні імена та прізвища. І в них, як у паспорті, записана пам'ять про засновників, про те, якою була ця земля, про всі важливі події. Це ж справжнісінькі живі свідки минулого. Іноді ім'я місця буквально кричить про те, хто там жив. От, наприклад, є таке село на Закарпатті – Барбово. І знаєте, що цікаво? У нього є аж дві назви – наша, українська, і німецька – Бартхаус. І це ж не просто так. Ця друга назва – прямий натяк на етнічних німців, які здавна там жили поруч з українцями.
Але історія назви Бартхаус – це взагалі щось. Кажуть, колись там стояла хата, яку так густо заплів дикий виноград, що вона виглядала, ну, як бородата. А Барт німецькою – це борода, а Гаус – дім. От вам і, будь ласка, місцева байка, яка буквально вросла в карту.
Гаразд, з Закарпаття летимо на південь України. Там, в Одеській області, є місто Болград. І його назва теж, знаєте, не просто так з'явилася. двісті років. Саме стільки існує це місто. Історія каже, що його заснували болгарські переселенці. І вони досі складають там значну частину населення. Але чи можна це довести, не риючись в архівах? Ну, ми спробуємо.
Отже, наше розслідування починається. Беремо для прикладу одне з поширених болгарських прізвищ – Желязков. Логіка проста. Якщо місто заснували болгари, то там має бути, ну, просто повно людей з таким прізвищем, правда ж?
І що ви думаєте? Бінго! Сучасні дані показують, що найбільше людей з прізвищем Желязков живе, та-да-дам, саме в Болградському районі. Ось так назва міста і прізвище його мешканців, ніби пазли, складаються в одну чітку картину.
Добре, з людьми розібралися, але ж не тільки вони дають імена. Дуже часто назва – це просто віддзеркалення самої землі. Річки, пагорби, каміння під ногами – все це може стати назвою.
От є така назва Ташлик. Звучить, правда? Особливо поширена на Черкащині. Так от, це слово з тюркських мов, де таш – це камінь. Тобто ташлик – це, по суті, кам'яниста. Ідеальна назва для річки, в якої дно все в камінні. І що найцікавіше, в нас же є свій повний аналог – Кам'янка. Це ж доводить одну просту річ. Різні народи дивилися на одну й ту саму річку, бачили каміння і називали її, ну, кам'янистою. Просто кожен своєю мовою.
Так, а тепер давайте трохи перевіримо інтуїцію. У нас є село з назвою Острівець. Як можна пояснити таку назву? Варіанти: тому що воно оточене водою, тому що його часто затоплює, чи тому що воно біля гаю. Який варіант здається найочевиднішим?
Ну, звичайно ж, варіант А. Назва ж просто говорить сама за себе. Острівець, бо воно і є як маленький острів, оточений водою. Іноді, знаєте, не треба шукати складних пояснень, все на поверхні. Але що цікаво, назви, вони ж не прикуті до одного місця. Коли люди переїжджають, вони везуть із собою не тільки речі, вони везуть спогади. І ці спогади про рідний дім часто стають іменами для нових поселень за тисячі кілометрів. І це не просто красиві слова, погляньте самі. Себастополь в Австралії, Батурин і Мазепа в Канаді, Нова Одеса аж у Бразилії, а нашу Одесу в США можна знайти, уявіть собі, більше десяти разів. Це ж як шматочки батьківщини, розкидані по всій планеті. Ми говорили про те, як назви народжуються природно, з історією. Але буває і інакше. Історія, на жаль, має і темні сторінки. І тут мова піде про те, що стається, коли назви не дають, а нав'язують. Силомиць.
Просто вдумайтеся в цю цифру. Понад тисяча. Саме стільки українських міст і сіл отримали нові, чужі імена в радянські часи. Це не випадковість, це була ціла система. І подивіться, яка прірва між до і після. З одного боку, жива історія, назва, що розповідала про річку, про засновника, про легенду. А з іншого – щось штучне, ідеологічне, ім'я якогось партійного діяча чи дата з'їзду. Зв'язок з минулим просто брали і обрубували.
І робилося це з однією простою метою – стерти пам'ять. Тому те, що відбувається зараз, повернення історичних назв, це щось набагато більше, ніж просто заміна вивісок. Це, по суті, повернення собі вкраденої історії, відновлення справедливості.
І тут ми повертаємося до того, з чого почали. Ну от серйозно. Хтось із нас хотів би, щоб одного ранку прокинувся, а його ім'я інше, чуже? То чому ж цілі міста і села зі своєю душею, зі своєю історією мали це терпіти?
Кожна назва на карті – це, по суті, зачинена книга, і в ній точно є якась історія. Яка таємниця ховається за назвою рідного міста чи села? Можливо, саме час її відкрити?